Це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про ситуацію на валютному ринку. На зв'язку голова Комітету економістів України Андрій Новак. Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
На ранок 20 березня середній курс продажу долара в Україні зріс на 15 копійок до 39 гривень 35 копійок, а курс євро зріс на 15 копійок до 43 гривень. Сьогодні була інформація, що долар подешевшав на 10 копійок. Тобто вчора зріс, сьогодні подешевшав. Чим пов'язані такі коливання і чи це суттєві коливання, коли йде мова про 15 копійок?
Ну, по-перше, тут треба бути спокійними, тому що це звичайні коливання валютного курсу кожного торгівельного дня на валютному ринку. І 10, 15 чи навіть трохи більше копійок різниці з дня на день, чи два дні до одного – це звичайні валютні коливання. Амплітуда цих коливань, як ви бачите, невисока. Тому хвилюватись зараз за курс гривні, принаймні, немає ніяких підстав. Тим більше, що у Національного банку України зараз рекордні золотовалютні резерви біля 40 мільярдів доларів. Ну, для порівняння, у нас таких резервів не було навіть у найкращі мирні роки. Звичайно, що це в основному завдяки масштабній зовнішній і фінансовій допомозі, яку Україна отримує, не тільки військову, а ще й фінансову допомогу. І таким чином у Нацбанку є достатньо своїх золотовалютних резервів для того, щоб в разі потреби гасити надмірні коливання курсу на валютному ринку. Ну, але надмірних коливань зараз немає, валютний ринок порівняно спокійний, і це в основному пояснюється низькою купівельною спроможністю як населення, так і більшості українських підприємств. І тому дуже мало і людей, і підприємств, які мають вільні кошти для того, щоб гратись на валютному ринку. Тому я не бачу якихось особливих ризиків для курсу гривні. Ну, а такі щоденні коливання, кілька копійок вверх-вниз, ну, це нормально для торгових днів на валютному ринку.
Угу. Є така думка, що допоки Україна не отримає фінансування від Євросоюзу, курс може почати рости, але до 40 гривень він не зросте. Що ви скажете? Чи тут можна вважати передумовою очікування фінансування до зростання курсу?
Ну, по-перше, Україна підписала з ЄС чотирирічну програму фінансової, суто фінансової підтримки на 50 мільярдів євро. І вже перший транш 4,5 мільярди євро Україна, ну, або вже отримала, або отримає днями. Це говорить про те, що підтримка, зокрема фінансова України зі сторони цивілізованого світу є невпинною, є діючою. Ніхто не збирається залишати Україну наодинці з нашими проблемами, в тому числі фінансовими. Більше того, я вам скажу, враховуючи те, що і нова програма з ЄС на 50 мільярдів євро, нагадаю, в кінці минулого року була підписана нова програма з МВФ на 16 мільярдів доларів, плюс уряди практично всіх країн, які складають коаліцію підтримки України, а це вже понад 60 країн світу, у своїх бюджетах заклали кошти на підтримку України, причому заклали вони в бюджетах на 24-й, на 25-й рік більші гроші на потреби України, ніж вони виділяли в 22-му і 23-му році. Тому фінансова підтримка України не тільки не зменшиться, вона навпаки буде ще більшою. Ну, а це, в свою чергу, дає впевненість в тому, що і, зокрема, курс гривні буде відносно стабільний, враховуючи обставини війни на нашій території. Ну, не дивлячись на це, ми бачимо самі, що гривня, як не дивно, одна з найстабільніших валют в Європі і, в всякому разі, набагато стабільніша, ніж російський рубль. Хоча війна відбувається на нашій території, бомблять наші міста, руйнують наші підприємства, порушена наша логістика транспортна, але гривня стабільна, а рубль девальвує. От вам прямий наслідок того, що Україна отримує фінансову підтримку, а Росія знаходиться натомість під дією міжнародних санкцій, які тільки будуть збільшуватись і наростати.
А яким ви бачите курс у квітні? Чого очікувати?
Ви знаєте, прогнозувати курс так помісячно чи потижнево, це, в принципі, неправильно, особливо в наших обставинах, але можемо орієнтуватись тільки на курс так званий середньорічний, по якому розрахований державний бюджет, а там закладений курс біля 40 гривень.
Угу.
Але це не факт, що буде саме такий курс, тому що практика минулих років показує, що той курс, який закладався в бюджеті, він практично жодного року не був в результаті таким, як він закладався в бюджеті.
Угу.
Тому не виключено, що і цього року гривня буде міцнішою, ніж це закладено в бюджеті на 24 рік.